Журналіст, піарник, медійник. Володимир Мукан – той, хто не мав бути на полі бою, але добровільно став на захист України в лютому двадцять другого. За трохи більше року служби з нуля навчився військовій справі та отримав звання молодшого лейтенанта Збройних сил України. двадцять дев'ятого квітня, виконуючи бойове завдання в Бахмуті, воїн загинув.
Ми для війни народжені колись, вже більше року топчемо дороги. Багато наших відлетіло ввись. Ми суїцидники в честь перемоги.
Цими рядками описує загиблого героя його побратим із позивним «Музей». З його слів, Володимир Мукан брав активну участь у житті бригади та щодня доводив свою сміливість.
Він, навіть отримавши офіцерське звання на полі бою, він приймав участь в штурмі разом із усіма хлопцями. Не ховався за погонами.
Офіцерське звання молодшого лейтенанта Володимир Мукан отримав кілька тижнів тому. Він очолив штурмову групу, а двадцять дев'ятого квітня після відбиття позицій ворога загинув від осколкового поранення унаслідок артобстрілу. Речник сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони Максим Дубінський каже, Володимира не забуде ніколи.
Він був усьому перший. Він надзвичайно освічена людина, розумна людина, інтелігентна, вихована. Це була нова генерація українських Збройних сил України. За таким офіцером, як він, буде майбутнє нашої української армії.
Під час служби захисник України залишився вірним журналістській справі.
Він прийшов особисто до мене, каже: я хочу допомагати, я хочу бути корисним, я буду писати, я буду знімати, я буду фотографувати. З того часу ми з ним працювали. Він виконував функції позаштатно, поза штатом, поза своїх обов'язків, він виконував функції прес-сержанта свого підрозділу. Він дуже багато зробив з минулого року. Він був відряджений, він знімав, їздив в зону бойових дій на Харківщину. Він на Новий рік зробив, розробив і надрукував календар свого підрозділу, який є зараз є у кожного бійця. Він зробив дошку пошани загиблих побратимів.
Ставив у приклад і пишався волею і рішучістю Володимира заступник командира сто вісімнадцятої бригади Руслан Батир. Завжди усміхнений, патріотично налаштований і з вірою в нашу перемогу. Таким згадуватимуть героя, каже військовий.
Його втрата – це наша загальна втрата, дуже тяжка і дуже велика. Не тільки для батьків, дітей, родичів, але й для міста, громади, і для всієї України в цілому. Бо таких патріотів дуже мало, при всьому тому, що ми всі воюємо і захищаємо нашу Україну.
Службу під час війни Володимир називав честю. Попрощатися з ним прийшов і Анатолій Стеценко, очільник обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, який свого часу теж тримав стрій у сто вісімнадцятій бригаді. З його слів, дуже важко, коли гинуть наші захисники, але ще важче прощатися з тими, кого ти знав особисто.
Це е, е, люди, які зроблені з особливого тіста. Це люди, які йдуть захищати свою батьківщину. Як би це пафосно не звучало, ну, мабуть, не кожен з громадян України може бути таким.
За даними Інституту масової інформації, тридцятип'ятирічний Володимир Мукан став п'ятдесят шостим медійником, що загинув унаслідок російської агресії. Вічна пам'ять герою та колезі. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».